Night, night, D J got me dancing to my heartbeat, feeling it, feel the rhythm, falling in, falling in love, dancing to my heartbeat, feeling it, feel the rhythm. All I need is a disco. M I A, missing in action, don't wanna stay. Run away, 'cause there's potential that you will break. Break my heart, break my heart, I don't want it. Love, love, it ain't love, love, what you started. M I A, missing in action, don't wanna stay. I'm M I A lately. I've been acting a little crazy. I know you want me, but I can't commit. Really don't wanna make a fuss of it. Knock on my door, I got the key.
Всім добрий ранок, я вас вітаю на новому відео. Одразу вибачаю за свій голос, <laughs> тому що я хворію, намагаюся виздоровіти і, не знаю, з'явилось натхнення зняти таке відео про мою рутину, про мій ранок, знаєте, таке ненапряжне, просто з вами поговорити, показати, як взагалі проходить мій ранок. І це реалістичний мій ранок, тому що я дійсно тільки що проснулась. Макс зробив каву, саму смачну в світі. <laughs> Я вже вмилась, почистила зубки і зараз сідаю за першу рутину, яка в мене є за день, це, звичайно, медитація. Я вже вам говорила, що я медитую не один рік. І е, сьогодні, до речі, в мене прийшла посилочка, заодно давайте з вами розпакуємо її. Це посилочка від е, Eleven Eleven. Ось так вона виглядає, да? Це м- палички. Да? Тут три види. Перший – це подарунок, який вони мені зробили. Не знаю, просто <laughs> так бренд вирішив подарувати такий набор. Набірчик тут по одній паличці. Ось так, бачите, шість штучок. І е, тут входять якраз оці палички, які я замовила. Да? Тобто тут є різні аромати. Я дуже люблю медитувати саме з паличками, і в них вони дуже класні. Тобто вони трошки дорожчі, але вони дійсно дуже-дуже якісні. І замовила два види. Це є перший, це мій улюблений аромат, просто обожнюю, називається «Мій дорогий Бог». Да? Ось так. Вони такі червоні. Аромат, ну, я не знаю, просто якщо хочете запитати улюблений аромат для медитації мій, то це явно цей дуже-дуже класно пахнуть. І новий замовила для себе аромат, називається «Шоколад». Да, вони такі коричневі. І цей аромат Пахне таким теплом, таким затишком, трошки десь шоколадом. Теж дуже приємний аромат. Класно. Давайте, можливо, сьогодні спробуємо який? Ну, давайте шоколад спробуємо все ж таки. Треба дати йому шанс <laughs> попробувати, як він буде в роботі. І так, поки діє маска і підсихає волосся, <laughs> я е, повідповідаю учням в чатику, е, повідповідаю своїй асистенції і так далі, тому що зранку завжди в чатах просто багато всього. І я маю зараз можливість трошки повідповідати і потім уже в обід повернутися до повноцінної роботи.
My love is broke, I'll ignore it. I'm on holiday. Play it all night, night. D J got me dancing to my heartbeat. Feeling it, feel the rhythm. Falling in, falling in love. Dancing to my heartbeat. Feeling it, feel the rhythm. All I need is a disco. Dancing to my
Волосся Я вже висушила. <laughs> У мене, до речі, зараз зроблена нанопластика, і волосся дуже красиве, рівненьке. <laughs> Да, і перевдягаюсь в домашній одяг. Накидаю свій кардиган улюблений. Обожнюю в ньому зараз бути. Він такий м'якенький. І переходимо до макіяжу. Я вже тут собі зробила другу каву, взяла протеїновий батончик. Я так перекусую завжди. А, тому що <laughs> зі зйомками відео цей ранок розтягнувся вже на півдня, чесно. А, але нічого, я, в принципі, тому і вирішила зараз знімати це відео, тому що я зараз маю, ну, типу, ще такий лікарняний умовний, да, менше працюю і тому, типу, можу собі дозволити оцю ранкову рутину розтягнути аж до обіду. Я зараз тут не буду робити детальний макіяж, да, типу, покроковий, умовно. Я це більше, знаєте, для фону, щоб показати вам якісь новинки косметичні і заодно просто з вами поговорити. Сьогодні будемо з новинок тестувати, це Rhode, е, рум'яна і блиск. Блиск, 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 блиск. У мене був, до речі, від Rhode тільки ось такий блиск з е, кавуном, прозорий, оце перша їхня версія. Мені він не дуже сподобався, тому дай, даємо шанс <laughs> номер два продуктам. Е, блиск у мене у відтінку Toast, а рум'яшки у відтінку Piggy. Ці рум'яна я купила на заміну своїм від Dior, тому що вони у мене вже закінчилися, були Dior Backstage, Rosy Glow, такий дуже-дуже ніжно-рожевий, тут уже пусто. Вони у мене були, я не знаю скільки років, я їх купляла в Барселоні ще в дві тисячі першому, да, дві тисячі першому році, <laughs> да, Яна, в дві тисячі двадцять першому році. А, і досі вони у мене були, не знаю, хто там говорить, що колір не передає, мені вони були супер, ідеально, насичені, класні, довго тримались. Я думаю, що я їх повторю, але поки в мене є ось ці, я не дуже люблю кремові, якщо чесно, але я дала шанс, ну подивимося, так їх розпіарили, ну треба перевірити. А, і ще з новенького, що я просто повторила, тому що в мене закінчилась палетка від Шарлотти для контуру і хайлайтер. Я повторила, взяла таку саму, тому що оце в мене, <laughs> мені здається, ще більше років було, може, з двадцятого року, я вже не пам'ятаю. І я просто взяла таку саму нову, бо та вже всьо.
А, гарно пахне. Ну, думаю, всі її бачили, як вона виглядає. Така красива, золотиста. Прекрасний продукт, обожнюю. В двох словах розповім, як у мене взагалі справи, тому що минуле відео було аж з Сицилії. Я не так часто знімаю відео на YouTube, знаєте, тому що більше відео у мене тут про якісь події, про якісь подорожі, коли щось накопичується цікавих якихось моментів в житті, і я хочу це задокументувати. А буденні влоги просто про життя не знаю. Мені здається, що умовно для мене тут нема що документувати, бо більше це завжди створювався YouTube для того, щоб я потім переглядала це. Але я розумію, що для вас це також цікаво, то іноді буду намагатись теж створювати такий контент не тільки з поїздок чи з якихось подій і так далі, а просто й буденний. Взагалі, чим я зараз займаюся, крім того, що намагаюся виздоровіти <laughs> нарешті. Да? Хто не знає, я експерт з таргетованої реклами і монетизації експертних блогів. У мене є два навчання: це наставництво по таргету, там я навчаю людей таргетованій рекламі. Є люди, які приходять для власного бізнесу, блогу, а є ті, хто опановують сферу як таргетологи і продовжують працювати вже за цією професією. І друге навчання – це масштабування для експертів. Це навчання, яке вже направлене на ведення блогу, монетизацію, створення контенту, побудову воронок, також просування. Тобто це все, що стосується уже, скажімо так, масштабування вас як експертів, да, незалежно від ніші, тобто це бували в мене і психологи, і юристи, і таргетологи, і так далі, да, тобто люди, які завдяки блогу хочуть заробляти, продавати свої послуги і масштабуватись. Так, перше, що робимо, це зволожуємо обличчя. Чим я взагалі зараз займаюся? Звичайно, працюю, <laughs> розвиваю блог. Да. Я запустила у вересні тринадцятий, тринадцятий, да, тринадцятий, боже, потік наставництва по таргету. У нас дуже класне ком'юніті зібрались, дівчата вже активно навчаються. Сьогодні, до речі, у нас має бути по плану зізвон, мастермайнд. У нас щотижня є зізвони, де я допомагаю учням, відповідаю на всі їхні запитання. Тобто це дуже класний такий зв'язок саме зі мною особистий, і тому я взагалі дуже-дуже люблю наші ці зізвони. Так, зволожую губки улюбленим своїм бальзамчиком. Це Brazilian Kiss від Sol de Janeiro. Дуже хороший бальзам. Рекомендую. І ми зараз плануємо запускати вже п'ятий потік масштабування для експертів, тому що масштабування для експертів давно не було. І воно якраз мало бути в вересні, але ми трошки змінили наші плани і запустили е, наставництво. І відповідно до кінця цього року я ще хочу встигнути запустити нарешті масштабування, е, п'ятий потік, тому що багато хто чекає. А у нас воно було четвертий потік, мені здається, весною, ну тобто дуже давно. І відповідно нам треба його точно запускати, але я е, пішла зараз на одне навчання. Це навчання, яке має змінити трошки напрямок моєї роботи, тому що ми працюємо з продажами на теплу аудиторію, да, тобто на, моє, на основі мого блогу, а я хочу е, протестити, як працювати в загальному На аудиторію, на холодні продажі. І я в загальному е, працюю з холодною аудиторією теж, але через воронки, да, тобто е, не напряму через продаж, через таргет. Тобто я їх завожу в воронку, да, людей, але е, потім їх опрацьовую. Тобто це по факту люди перетворюються на теплих. Але мені цікаво попрацювати з тим, як продавати свої послуги саме в холодну, тобто коли людина побачила рекламу, <laughs> а я вмію запускати рекламу, щоб вона одразу купувала якийсь недорогий мій продукт і, знаєте, це створювало як таку м- побудову продуктову лінійку, і вона потім переходила вже автоматично на уже більш дорогі продукти мої. І запитаєте, що в мене по успіхам? <laughs> Поки мінус тисячу доларів з карти, тому що навчання це коштувало більше тисячі доларів, поки результату <laughs> не особо, якщо чесно. Тому що це досить складна система, тому що в цій системі бере участь багато складових. Тобто тобі треба вміти не тільки запускати добре рекламу, да, на холодну аудиторію, а й створити сайт, лендінг, зробити правильно креативи, правильно підготувати всі ці всі аспекти. Воно ніби, знаєте, складається з десяти зразу аспектів, і кожній з тих тобі добре треба розбиратись. І насправді я дивлюсь на людей, які зі мною також там навчаються, вони взагалі новачки в цьому не шарять, і мені їх так шкода, тому що це прям складна історія, це нелегко. І навіть у мене поки не виходить. І я, знаєте, вже навіть в якийсь момент така думаю, а може воно і не вийде, тому що <laughs> ніде тобі ніхто не обіцяв, що це сто відсотків буде продаватись плюс. Так? І я сміюсь і кажу, що я не боюсь такі моменти, типу, коли я йду на якесь навчання, і в мене, що умовно, оце, знаєте, оцей термін, коли люди приходять і кажуть, а в мене точно це окупиться. І я ніколи нікому не, не обіцяю, що в них точно щось там окупиться і так далі. Тому що насправді все залежить від людини. Да? І я, наприклад, не боюсь вкладати в якісь дороговартісні навчання кошти, тому що я розумію, що навіть якщо мені не окупиться, у мене, наприклад, один із минулих там навчань, яке коштувало теж там п'ятдесят тисяч гривень десь в тому районі, воно не окупилося. <laughs> Це просто було, умовно, я й не чекала, що воно окупиться. Це було просто класне навчання з великою кількістю інформації, яку я забрала для себе, точно щось собі винесла, точно щось реалізувала і так далі. Але просто так, щоб виміряти це, що от я запустила якийсь продукт або щось реалізувала, і це виміряти в коштах, дуже-дуже важко було. Да? І відповідно я ж не пишу з претензії людині, що ой, я заплатила тобі п'ятдесят тисяч гривень, а мені це не окупилось. Тому що я трошки на рівні, на іншому рівні вже свідомості, що я розумію, що коли у тебе і так багато знань, то окупити щось уже дуже важко, коли ти так уже тисячі там доларів заробляєш, типу, тобі Варто зважати хоча б на якусь одну хорошу ідею, хорошу деталь, хорошу, не знаю, якусь пораду, яка тобі допоможе. Да? І там були ці поради, я їх забрала собі, і це мені теж було корисно, але умовно оце окупиться, ну, у мене вже такого поняття давно немає. Тому, умовно, навіть оце навчання за тисячу доларів, якщо я не запущу той продукт, якщо він мене не піде, і він не буде в плюсі, в загальному ця система, ну, у мене не спрацює, я сприйму це просто як досвід. <laughs> І це нормально, що ти, ну, це бізнес, це інфобізнес, і ти платиш за якісь, скажімо так, свої ідеї для того, щоб спробувати, да, подивитися, чи це примінимо, оця бізнес-система примінима для мого, умовно, інфобізнеса. Мені треба спробувати. Як я спробую, якщо я не дізнаюсь, якщо я не, не заплачу гроші, мене не навчать, і я не запущу, не подивлюсь. Да? Взагалі, з віком і з досвідом я стала набагато легше ставитись до грошей. Да? Оце коли кажуть, що якщо ти легше відпускаєш гроші, то вони легше до тебе приходять. Це легко сказати, коли в тебе є гроші, <laughs> да? А коли їх немає, це дуже складно реалізовувати, щоб просто витрачати гроші, умовно, тисячу доларів на те, щоб потестити, чи та ідея зайде, чи не зайде. І повірте мені з досвіду, коли ви намагаєтесь предугадати все, щоб убезпечити себе, щоб, не дай Боже, десь гроші не пішли не так, це, знаєте, ви не ризикуєте, ви хочете, щоб вам завжди все гарантували, що гроші, куди ви витрачаєте, вони точно окупляться, повернуться і так далі. А це не про бізнес. Типу, якщо ми говоримо про те, що ви хочете займатися бізнесом, бути фрілансером і так далі, вам треба ризикувати. <laughs> Вам треба зрозуміти, що гроші – це інструмент, на який допомагає вам щось дізнаватись, тестувати. І це нормально, що десь ви будете не попадати, скажімо так, десь ви не будете отримувати бажані результати. Але на цьому і будується досвід, коли ти можеш, скажімо так, протестувати якісь ідеї і зрозуміти, що, в що треба вкладатися, що ні. Так, я нанесла тон, нанесла м- консилер від Dior Forever. І хочу зараз нанести пудру Laura Mercier. Вона мені дуже подобається. Вона такий ефект робить фотошопу. Ось так, я її набираю. Вона розсипчаста. Скульптор і хайлайтер від Шарлотти нанесемо. Тому <laughs> не боїмось вкладати гроші в навчання, не боїмося ризикувати, тому що, ну, дійсно, інакше можна все життя протоптатись на одному місці, нічого так і не спробувати, думати, а якщо би я тоді то реалізувала і так далі. Знаєте, в мене ще ні разу в житті не було такого, щоб я <laughs> пожаліла про те, що я вклала гроші в подорожі або в навчання. <laughs> Чесно, це найкращі інвестиції, які ви можете вкладати, якщо не знаєте, куди витратити гроші, вкладайте їх в подорожі або в навчання, бо і то, і то наповнює вас зсередини і залишається з вами на все життя. Так, ну що, нарешті, давайте румяшки. Ой, Він має ось такий рожевий, е, рожевий, світло-рожевий колір. Давайте я от нанесу. Ой, боже. Надіюсь, воно нормально розташується. Так, і розташовувати ніби треба пальчиками. Давайте я отак розташую. Вроді непогано. Скажіть, як вам в загальному? М? Видно щось там? <laughs> Далі по плану туш. Любима. Оформлю губи е, олівчиком від Шарлотти. Е, це, мабуть, Iconic Nude колір. І блиск. Так, давайте нанесемо. Він такий е, карамельний більше. Так, давайте переходимо до одягу. Я хоч і працюю вдома, але я стараюся рівно одягатися, знаєте, ніби я йду кудись, <laughs> для того, щоб е, оця атмосфера типу робоча хоча б трошки була присутня, бо коли ти сидиш в піжамі, е, то, ну, чесно, перетворюєшся <laughs> непонятно що. Тому давайте е, одягнемося. Е, у мене є тут, ну, просто звичайні джинси. Я хочу сьогодні одягнути світлі, тому що я думаю, що у мене буде час ще сьогодні вийти на вулицю, дещо забрати, що мені треба. І нова кофтинка у мене від е, Solmar. Е, до речі, <laughs> у мене за весь цей час було дуже багато різних покупок е, на осінь, скажімо так, да. Е, і якщо вам цікаво, щоб я зробила, наприклад, окреме відео <laughs> саме з моїми покупками одягу, сумки, там є як українські бренди, там є мас-маркет, також є AliExpress. <laughs> Тому напишіть обов'язково в коментарях, якщо буде багато коментарів, це не один-два, <laughs> а багато, тоді я зніму це відео, щоб я розуміла, що вам дійсно це цікаво. Так, і що я взяла тут? Я взяла таку кофтинку, вона мені прям дуже сподобалась. Вона біла, з горлом, я обожнюю з горлом, тому що у мене завжди якесь відчуття, що мені холодно уверх, да, в шию, типу, взимку особливо. Такі бежеві, от внизу така окантовочка бежева, і вона супер приємна, десь схожа до мого оцього кардигану, да, теж така, така ніжна, взагалі просто коштувала тисячу сімсот гривень. Да? Ось. Така оверсайз, прикриває попу, просто м, любов. <laughs> Давайте приміряємо. Ось такий образ в мене вийшов. Нічого <laughs> складного, просто джинси і просто така кофтинка. Так, тому можна Переходити нарешті до роботи, <laughs> сідати за ноутбук і працювати. Наступні півдня я проведу за ноутбуком, тому що треба працювати. <laughs> Дякую вам за перегляд цього відео. Я надіюсь, вам сподобалось. <laughs> Надіюсь, що ви якось надихнулись, провели цей ранок зі мною, взяли собі якісь цікаві ідеї, інсайти. І закликаю вас не забути поставити лайк, написати коментар, обов'язково, щоб просувати україномовний контент і, звичайно ж, підписатись. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео.
M I A, missing in action, don't wanna stay. Run away, 'cause there's potential that you will break.